Після того, як нам поступило бойове розпорядження, ми сиділи 3 дня перед початком другого етапу штурму. Перший етап штурму заключався за нашими суміжниками-хартійцями. Після того, як вони зайшли і зробили те, що повинні були, почався наш етап. Нас підняли 4 години ранку, і ми поїхали на бронегрупу. Грузити БК, грузити єшки і збиратися на нашу першу боячку з моїм побратимом, з моїми побратимами.
Мои, де? Справа тут стоял. Я понял, давай мій рюкзак.
Він на машині був, я тільки що зняв з машини. Крест не зміг зняти, каже, я не підніму.
А то чий ти? То я ще взяв, да?
І ми тоді просто не розуміли, що це таке, куди ми їдемо. Ми, як би сказати, не було страха, тобто, ну, нормально цей морально-психологічний стан, тобто ми нормально до цього відносились, тому що ми постійно по бойовій сиділи. Постійно.
Після того, як ми це все зробили, загрузились, я намагався підбадьорити своїх побратимів, там був на позитиві, тому що я чекав дуже довго, готувався дуже довго. В мене дуже багато вкладено і інформації, дуже багато вкладено тяжкої роботи інструкторів, які надавали мені ці знання, навички, і я, в принципі, наперед забігаючи, скажу, що не підвів їх.
Ми готувалися до трьох задач, це точно, три задачі було. Тобто оце за ці 2 місяці ми готувалися спочатку до одної задачі, вони просто різні були. Тобто був населений пункт, і то одна була посадка і лісопосадка, ну, ось Берлін. Тобто, і ми, исходя із задачі, ми під неї конкретно готувалися. Тобто, у нас не було такого, щоб ми там просто під'їхали там на полігончик, постріляли там стоя з колена і лежа. У нас такого не було. Тобто, стріми, само собою, карти, топографія, ходились по крапиві, тобто отрабатывали всі от ці маневри з комунікацією. Ну, злагодження було максимальне у нас, в нашій групи. Тобто, та, ну, не все, именно з нашої роти. Ні, ну ми розуміли вже, що все, вже от їдемо, от зараз, прямо зараз їдемо. Ну просто ми якось себе старались там, типа, хто старався тебе чим-то успокоїть, чим-то займався. Ну так завжди, перед любым виходом ти стараєшся чим-то себе зайняти. От надо чим-то себе зайняти, щоб всяка хрень в голову не лізла.
Потом, коли вже спешитесь, кожен буде прикручувати по мірі того, як тихне погода. Поняли? Не спішіть. Медленно, ну, уверенно, щоб все робили. Понятно, блядь?
Чи гелік? Як бойові прийдуть, ми як наш в радійку ми вийдемо тоді. Раніше ми виходити не будемо, бабок все одно нема.
Нет. Раньше понеділка я нікого, блядь, не йду, нахуй. Поняли? Я в воскресенье хочу отдохнуть, а в понеділок включаемся.
Та ну <laughs> отдыхать.
А понеділок на полігон, да?
Да, понеділок полигон, собирай гильзы, нахуй.
Забирай.
Понятно?
Всі готові? Давайте, не пуха. Не забуваем постоянно быть на связи. На связи. Понятно? Постоянно слухаем связь, дрон. Не забуваємо, що як включаєте репку, по радійки сказати, щоб не попадали всі.
Приди, щоб наші хлопці отлетели.
Понятно? Бензин, генератор там. Все, готові?
Саме Гелік, ми ж тобі ще не надоїло.
Нет, давайте, все.
<laughs> Ну ще надаємо. <laughs>
Все, удачи.
Що приїхали, загрузились, поматюкались, поулибались, сіли в єшку та погнали.
На позиціях обстановка 4-5-0, розпочали рух по задачі.
Ну, у мене це страх, це коли їдеш от это в железки якусь. От это, поки я сижу, я чувствую себе незащищеним. Ну, от тільки двері відкриваються, все, я як будто освободився. От.
Це нормально, я кажу, що типу, в мене ні мандража, ну я не очку, ну взагалі нічого, то есть, не було. Ну ніяких таких емоцій, які типу, мене збивали з себе. То есть, ну взагалі. Тобто, кажу, це нормально. Ті такі, та ні, нормально. Я там почав кричати, там я штурмовик, там, мені там от, это от всі кричалочки, там туди-сюди.
Приїхали там определенный участок, я не пам'ятаю, по-моєму, 15 минут, там, де у нас остановка була. І от він там речь толкнув, кажу, все, пацани, зараз влітаємо. Ну, короче, ну, короче, нам нормально толкнув речь, короче. Він, як би сказати, вдохновляє нас, то есть, именно насчет цього. То есть, він, ми як інь і янь, то есть, знаєш. Потом минута молчания, то есть, не, минут 5 молчания, вообще тупо тишина, никто вообще ни слова, даже, ну, вообще ни слова, даже никто не курив.
Тугарін, танки 4 БТР почали рух по задачі.
Тугарин, там проїхала техніка вже на Києві, трансляція Києві,
Все, брат, все, бачив, все, плюс.
Передають що йдуть на донку.
Все, хай йдуть на дон.
Хай думають, що ми, сука, глибоко йдемо. Щас арта десь почне пізд.
Угу.
Бля, мужики, сильно до техніки теж не приближайтеся, тому що вони з ребами. Все, все, чітко. Давай.
Что, я начну тогда трубу еще.
Да, давай, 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 вогонь, вогонь! Есмінець, вогонь, вогонь!
Давай, витрата 6.
Да, підлітаємо.
Давай, по одному, одна минута постріл.
Вот тут Бубі направо сейчас. Так, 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 сворачує, сворачує, сворачує. Молодець, молодець. Так, отак тримайте, молодці, так, пілоти, молодці, давайте, держим, держим. Держим, щоб я картинку бачив. Левее мохнатого столба огонь! Левее мохнатого столба огонь! Давай резко в посадку, первая машина! Резко в посадку запрыгиваем! Давай, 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 ребятки, давай, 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 хорошо!
Так, я своих.
Хорошо, Буба на откат, хорошо!
Товарищ, своих останавливаю.
Красава! Да, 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 все, минометы, стоп, огонь! Минометы, стоп, огонь! Давай другий БТР, проходим! Танк проходим, другий БТР! Давай перву машину бігом! Хай спішується і на откат! Давай вправо! Другу машину вправо!
Коли працює та пушка, коли починає працювати, це, ну, непередаваєме ощущение, коли ти сидиш і ти розумієш, що зараз відкриються двері, ти знімаєш зброю з запобіжника, і зараз тобі треба випригувати. Поднимається давление, то есть резко там жарко стає. Ну, жарко, ну це нормально, це нормально. І потім, коли вже пушка отработала, і от кричать уже земля, то есть десант земля, то есть такий різкий, ну, именно, я не знаю, як воно там, удар по плечам или ще по чомусь, це воно так і б'є, і все, і ти розумієш, що вже все, путі назад немає, ти вилазиш, і все, треба далі тільки виживати, і все.
Піхота, земля, быстрей! Піхота, земля!
Ми з моїм побратимом, ми були крайня двійка, і, коротше, ми викидували провізію, БК і так далі. Ну, потім, коли я такий, типу, о, все, нормально, двіж чую, там, стрілкотня туди-сюди, потім чую, фш, фш, о, думаю, ага, я понял, надо лягати. І, коротше, от ми, наверное, метрів 20-30, коротше, з ним повзли крию. Крию йду, тільки не крию повзу, була команда. <laughs> От тут чисто, ну, це повзу і по-сомалійськи стріляю, повзу, по-сомалійськи стріляю, да, ну, типу, така движуха була, ну, вообще. І так же саме моя двойка, тоже то же саме делала.
Укриття бігом займаємо! Бігом укриття, бо зараз буде арта! Другу машину піхота в посадку! Быстрее піхота в посадку, друга машина!
Влітає перша двойка, за ними втора, ну так ми в лінію, наче бойову лінію вистраємося, тобто і ми починаємо втягуватися. От нам, коли ротний доводив задачу, і нам вже сказали, що, скоріше всього, по вам буде працювати град. Ну, ну, так і случилось. Просто там, як сказати, ну, укриття, яких ми повинні були сидіти, там їх просто не було. Тобто одних осталось там чуть-чуть мало. Їх там чуть-чуть подравняли хорошо, короче.
Всім в укриття! Занять перві траншеї, быстрей!
Тобто я вже пам'ятаю, що я пригнув в траншею і почав, блін, там бігти по тій траншеї, нарізати угли, тобто прикидувати гранати там, де треба, кидати гранати. Тобто я розумів, що моєї позиції нема, мені треба щось далі. Я бачу, що мій старший групи пішов далі, тобто моя задача теж йти далі, тому що мій старший групи теж далі пішов.
І потім за допомогою цієї бойової лінії почали, за допомогою наших побратимів, моїх побратимів, моєї бойової двійки, ми просувалися в ліс до противника і почали знешкоджувати противника.
І виходить як? І в нас Лега з Декою, ми їх вже дозивали до себе, тому що вони дочищали свою позицію, в якої вони повинні були сидіти, там, де Лега там за.
Мій перший підер, який почав по мені гатити, ну, типа, це було дуже-дуже <laughs> епічно. Він почав по мені гатити, я розвернувся, ну, коротше, ліквідував його, але я не розумів на той час, що я його ліквідував. Ну, тобто це взагалі перша зустріч, ну, близького контакту і от, з тому я відкатився до нього, попросив побратима, щоб він мене крив, поки я відкачусь до нього, та викидав в нього ще 3 гранати, тому що <laughs> переймався, щоб він <laughs> не прокинувся, коротше.
Поскольку наших позицій не було, ну, потому що там, во-первых, открытка, і, во-вторых, там одне нічого не осталось. Ну, там хорошенько поутюжили. І, от. І ну, вибора не прийшлось, прийшлось чуть-чуть дальше втягуватися, щоб дальше шукати собі укриття. Тобто, і ми там дійшли до определенної точки, там ще чуть-чуть штурманули. Короче, нормально там штурманулись, дуже далеко втягнулись, дуже далеко. Це наша була, ну, я би сказав, головна ошибка. Нам сказали, тому що там зв'язок був дуже поганий, і за того, що яр вниз. Тобто ніякі павуки не допомагають, от, і куди б ти його не кидав, він тебе не ловить.
Перша група сталкерів, є связь?
Не дозволиться.
Слухаємо, поки мінус.
Що взагалі ні з ким з групи нема связі?
Я рядышком.
Бля, надо їм кричать, хай жук їм кричить.
Связь тільки з Фоксом.
Владимир.
Шпак, шпак, шпак.
Володимирович. Тварь.
Що?
Чергового першого батальйону сержанта.
На зв'язку, тварин.
На зв'язку перший.
Та поки нічого не буду сказати, там розбираємося, бо там десь Хартія вже виявила в глибині лісу. Зараз працюємо.
192.
Та налажуємо контакт. Получається, права група оборону зайняла, ліва група оборону зайняла, з цими двома зараз коннект налажуємо.
693.
Я понял, а третя щось зайняла чи ні? Получається, вистроїлась в сторону туди, на північ, в лінію. Решту зараз розбираємося. Я доповім.
На шпаке, я сейчас
Да, плюс-плюс.
У мене закінчилися гранати, і я щось там, коротше, типа, таке, підозріла місцевість. Я думав, що там бліндаж, кажу, Шева, кажу, братуха, кажу, давай, ти мене щас криєш, кидай гранату, кажу, цинкуєш сектор, а я заходжу, кажу, прокидаю гранату, кажу, і завалюємося туди. Він такий плюс-плюс, кидає мені гранату, я підходжу, кидаю гранату, такий дивлюсь, кажу, Шева, кажу, там нема бліндажа, і граната така взривається, кажу, все, пішли отсюда.
<laughs> Він такий, що серйозно? Кажу, ну да, все, откачуємося, кажу, займаємо укреп.
Назад, перша група, по-моєму, якщо я не ошибаюсь, дуже глибоко пошла. Ось я їх спостерігаю. Вище, щоб оборону зайняли. Оборону і дуже глибоко в ліс, щоб не йшли. Щоб лінію вистроїть.
Ну і вже коли в нас кураж почався, коли ми вже їх гнали, гнали, ну, тобто ми там далеко чуть-чуть зайшли, нам кричать вже откат, откат назад чуть-чуть. Ми почали откатуватися, то есть, і там Лега вже почав вже на всіх, ну, на всіх кричати, щоб, типа, давайте, все, типа, цей, ну, починав именно на цей. І всі ж почали копати именно, ну, всі там цей, сразу, ого, все, давай рить, рить, рить.
Там дуже-дуже багато FPV-шек і мавіків було, вони нас крепко кошмарили. На мого побратима за 2 години зробили 16 скидів. Так. <laughs>
Мені всі інструктори кажуть, головне, щоб тобі на голову нічого не впало. Тобто, не важливо, що вог, граната, щоб тобі на голову не впало нічого. Тобто, граната, навіть якщо рядом упаде, то якщо ти будеш лежати, тобі, ну, там, вероятність, що тебе посіче осколками, ну, дуже маленька. Тобто вона може, звісно, ну, дуже маленька. Тобто, ну, так воно і вийшло. І що, я знайшов два хороших дерева і почав просто зариватися в корні. Ну, то я копав ножом, у мене був нож, дешевий нож. Тобто я не люблю ножі, ну, у мене він один є завжди. Тобто там дешевий за 750 гривень, по-моєму, я покупав його, чисто, щоб він, для формальності, щоб він був. Корні зарився, і мене просто почали ну, закидувати скидами. Ну, у мене за 2 часа 16 скидів було, це тільки яких я насчитав. Це именно гранат, тому що там отщелк гранати слышно. Ну, помимо цього, там воги були, ну, воги я не считав, їх було дуже багато. Ну, там нормально, так, інтенсивність дронів хороша.
Укриття були, ну, так собі, тому що, ну, я копав прикладом з САК. Тому, ну, в лопатку, рюкзачок там трошки. Був момент. Да, і, ну, яке получилось, таке получилось. Коли ти хочеш жити, ти будеш копати в асфальті. Ну, тобто, ну, а я, оскільки трошечки лопатку і трошечки снаряги, мені довелося копати прикладом АК. Причому не тільки собі, а й 300-м побратимам, які були в тяжкому стані. Намагались надати допомогу тяжким 300-м, ну, а все, що ми могли, це турнікет і все. Ну, тому що в них в основному всіх були посічені кінцевості. От ми повикопували там по мірі можливості їм норки, понакривали їх термоковдрами.
О. Оце ми так служимо. <laughs> Салам пополам. Ну, це у нас лісок такой, короче. Вот, так что такое. Ну, тут пидорки летают, короче, там и фивишки, мавики. Ну, сейчас артой, ну, сейчас щось не короче, наверное, закончились патрони, грошей не хватило. О, ну це, короче, далеко не побачите ви. Так, що ще, вон там в закатах. Пиздец, короче.
О. Там Хартію, короче, оп. Ну, це десь ззади нас там прилетіло, хуй знає, розсматривать, ну, я тут лучше посижу.
Зарились, закопались, почали робити якісь навіси, укрепчики, тому що розуміли, що FPV-шники, ну, до нас достануть, і це дуже тяжко. Тобто бодатися не так тяжело, як бодатися з FPV-шкою або з дроном. Ну, то есть, це, ну, ти кайфуєш, коли ти в ближньому контакті, коли в контакті. От, ну, я ну, не знаю, як хто, я кайфую. Тобто мені подобається і з ними по разам, там, типу, банда на банду, це, ну, це достойно і це по-чоловічі. Ну, не з їхньої сторони, це точно. А от тут ті FPV-шки, мавіки і так далі, це, ну, я, коротше, не любитель от этой всієї движухи.
Оце ж 3 дня, що ми там сиділи, тобто именно, тобто ми штурманули, закріпились, і оце ждали вже ж групу закріпа, яка нас міняла. І оце ми там відбивали там пі***ів, які на нас наступали, та й, як би сказати, як би це передати, от эту всю, я навіть не знаю, блін. Ну, мало спали, це точно. От, мало це максимально. Оце поки працює міномет, можна поспати, щось поделать. Там, ну, коли щось працює, щось лупає, тоді можна спокійно спати. А коли вже тишина, то вже спати не хочеться. <laughs> Хоча, ну, в основному спать хочеться по сіряку, а по сіряку спать вообще нельзя. Ну, у нас ночью там пытались штурмовать, короче, вони там в лінію вистроїлись, ну, пару очередей, і там в їхню сторону їхнє мнение дуже сильно поміняло, короче, вони потікали, короче. Ну, як сказати, наші мавіки, ну, буває, вампірчики работали хорошо, там вообще прекрасно работали, то есть вампіри — це просто пушка. Там, коли над тобою пролітає, то ще ощущение, то есть нормально. Ну, я не представляю, як коли воно тобі на голову падає. Ну, там нормально це. Ну, там дуже багато влягло, ну, я би сказав, чересчур багато.
Пару намагалися залутати наші рюкзаки, але їм не повезло, тому що до нас дійшла ця інформація, і ми з побратимом пішли і ліквідували їх.
Тоді ще й погода була дуже хірова. От максимально хірова, ну, от я після цього і почав любити таку погоду. От чим хуже, чим лучше. І дощ йшов, а води хотілося ж капець, і дощ йшов, і ми то з веток воду пили нормально. Та й, ну, максимально вода невкусна, <laughs> потому що з грязью, з вот этой всей этой, ну, просто зато в горло, цей, пересохше горло спасало, цей, хватало нормально.
Тяжко було в цьому штурмі, це саме евак, тому що, ну, у нас майже всі були трьохсоті, або легкі, або тяжкі. Я сам був трьохсотий, і я розумів, що коли приїде евак, мені треба витягнути своїх побратимів, хоча, ну, у мене в самого не дуже багато сил було і трішечки був покоцаний.
Але ми їх витягнули. Нам допомогли, до речі, суміжники. Це вітання Кукурузі і Живчику. Це два хартійці, які допомогли мені дотягнути побратима. От. Тому якось так. Потім, що потім? Потім ми чекали евак. Перший евак, який по нас їхав, на жаль, трошечки наїхав на ТМ-ку. Там їхала дівчинка, ми з нею потім зустрілися в госпіталі. Вона зламала ногу, на жаль, також її вітання не пам'ятаю. А, по-моєму, позивний «Сталкер». <laughs> Так, дівчинка взагалі матьора їхала, ну, їхала витягувати 100-кілограмових типів. Ну, типа, я був вражений, ну, настільки, що капець. Потім по нас приїхала, там через годину приїхала Єшка, ми погрузили всіх наших побратимів, загрузилися самі та їхали.
Потім якесь даже облегчення, ну я не знаю, то як би це назвати, а це евак, це просто кайфуєш, коли це саме слово даже евак, коли ти сідаєш в БТР і ти вже розумієш, що ти їдеш додому. Все, от це все просто. Як будто всі от ці проблеми, які там були, вони просто исчезають. От. Ну, даже з тим участком, ну, ти розумієш, що те там були цей, там друг твій загинув або ще щось. Ну, якось ти поки ще не осознаєш цього. Тобто, ну, ти просто радий, що ти їдеш додому.
Це був перший наш штурм, перша наша двіжуха, і я до цієї двіжухи гадав, що розумію, що там буде, ну, що там буде происходить, наверное, процентів на 70, я так думав. А після того, як я спешився, поняв, що, наверное, процентів 5 я розумію, що там було і що там є.
Як каже правило, скільки б ти не готувався, все одно все пойде вот так вот. И, ну, естественно, у нас наоборот получилось. Мы максимально, то есть мы спешились, то есть доїхали, в первую очередь доїхали, спешились, залетіли туда. То есть там даже побаранили, ну, до то есть це вже таке. Це, ну не суть, остались живі. Це саме в першу очередь, це остатися живим. То есть, і після этого вже делать якісь виводи, що на це. Ну да, вивод там дуже колосально, дуже сильно відрізняється, тому що там все не в реальності.
У мене командир, ну, на жаль, ну, так вийшло, що його не стало. І довелося там двіжкувати мені вмісто нього. І, в принципі, получилось непогано, но, типа, хотілося б лучше.
У мене загинув там мій кращий друг, тобто именно у нас були і общі знайомі, все це, тобто ми нормально дружили. Тобто і мене от эта ненависть мене до сих пор поддержує. От поки я чувствую эту ненависть, вона мною движе. Тобто, це мені Лега сказав вже позже, коли я ж від Лега сидів, ну, буквально в метрах 15, він мені крикнув, каже: "Шева, я бачив цього, Ваню, Вані нема вже все". Ну, я плюс-плюс, що мені оставалось.
І іменно тоді, коли я осознав, що Вані вже нема, от він вже погиб, от я розумів, що його все нема, і я тоді ще навіть не розумів. Тобто в мене не було такого, як би сказати, що я починаю впадати, типу, в паніку, бігти, йди, типу, стрілятися, там, Ні, взагалі такого не було. Я просто розумів, що якщо я зараз там, піду подивитися, що з ним случилось, мене просто там забаранять рядом з ним. То на мені така інтенсивність дрона була, що я просто розумів, мені треба просто копати. І от я в голову собі вбив, що просто копай. От, і якось так в мене сложилось все.
Ну, я по собі скажу, що навіть якщо зараз от у мене є, чи буде можливість там уїхати за границю, там, чи, ну, типа, якось откосить, то я лучше подвижую. Ну, типа, не лучше, а я хочу движувати. Ну, типа, просто верніть мені Шеву, пожалуйста. <laughs> Мені з ним хорошо, комфортно і уютно. Да, вот.
Тобто мене не сламав перший штурм, то я пам'ятаю всі от ці нюанси, всі це, він мене не сламав. Тобто я откапався, і потім ровно через місяць в те же число пішов на слідуючий штурм. Тобто, потім ще пішов на вихід.
То я знаю, коли він повертається, коли він йде, я знаю навіть вплоть до того, коли він пісяє і коли він какає. <laughs> Я слідю за ним. То есть, ну, у нас же ж есть постоянні стріми, то есть я постоянно, ну, типа, я вот... Де він, де він, де він? Я, коли він бетер піде, это, то одразу якраз бетер, і мені кажуть, що в нього немає нічого протитанкового. Кажу: "Гелік, давай, кажу, я зараз собираюсь, кажу, ви мене садите в Бредлік, каже, і везете, кажу, і везете мене до Шеви, короче. Він такий: "Ти ні, ні хрена, типа, ну ні, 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 ні".
Мені б желательно, щоб він десь подальше від мене знаходився, щоб я знав, що з ним все хорошо, от, і все. От це іменно мною движе. Щоб не так, щоб він там рвався кудись, бо я знаю, він дурачок такий, що любить там поштурмувати, куди там збігати або ще щось. Ну, мені спокійніше, коли він десь там пацанів учить, от типа такого плану. То есть, я теж люблю, поважаю його, то есть, і теж, естественно, за нього переживаю. То есть, типу, ну, якщо б він був десь на позиції, і в нього було б там все дуже печально, я би теж туди рвався, естественно. Ну, так не буває, що просто це сидів, ждав, поки його там що-то з ним случиться, ну ні. Я вже второго разу я не переживу просто. Я вже туди сам піду. <laughs> І мені ніхто мене не остановить.
Так, зато ми з Шевою тепер можемо з гордістю казати, що ми брали Берлін. <laughs> Я брав Берлін. Ну, да.
Да, символічно. Да.
Ні, ну плани є, звісно, забрати усіх пацанів, там же ж, ну, то есть, хай даже з нашої групи там один загинув, то есть наша група вся вийшла, один загинув, ну там же ж і були другі ж пацани там заходили, то есть треба ж усіх забрати, ну саме пацанов з Хартії, у них же ж там теж загибші є, то есть їх теж треба забирати. Вони ж наші суміжники були, то есть нам цю задачу треба до кінця виконати, то есть якщо вже взяли його, то забрати оттуда ж треба теж всіх, щоб всі нормально доїхали додому. Не тільки там гордитися тим, що ти його взяв, а треба ж і пацанів оттуда забрати.
Я пишаюсь тим, що я штурмовик. Я пишаюсь тим, що я штурмовик 92-ї бригади. Я пишаюсь тим, що мене воспитували от такі інструктора і такі великі люди, як я за них вже неоднократно казав. Це Танчик, це Заяць, це Геннадіч, цим всім завідує пан Єнот. Дуже їм велика дяка за таких величайших людей. Ну, ще головне не забути подякувати це в школі Коновальця, тому що Х'юстон, велике дякую. В тебе дуже крута школа і дуже круті інструктори. Куст, дякую за науку. Да, це обов'язково треба вставити. За Куста по-любому. Куст, Рекс вообще там.